Бердичівляни потрапили до числа переможців дев'ятого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної творчості «Барвистий віночок». Він проходив у місті Дніпропетровську наприкінці березня. Сцена Палацу культури «Пектораль» зустріла тридцять чотири хореографічні, вокальні, фольклорні та інструментальні колективи з різних міст і сіл України. Наші танцюристи виступали у жанрі малої форми. Тріо ансамблю танцю «Візерунки» ен ве ка номер чотири під керівництвом Зої Резванюк виконало два номери «Полтавський козачок» та «Ластівонька». У конкурсній програмі також взяв участь дует зразкового ансамблю народного танцю «Радість» будинку дитячої та юнацької творчості імені Олександра Разумкова. Вихованці Тетяни Самойленко та Олексія Розванюка показали композиції «Подружки Веснянки» і «Весна». За довершеність техніки виконання та сценічне розкриття теми хореографічні номери бердичівлян отримали схвальні оплески глядачів і високу оцінку суддів. Валерій Шкуріненко, голова журі конкурсу, головний балетмейстер Національного заслуженого академічного хору імені Григорія Вірьовки, вручив нашим талановитим колективам дипломи першого ступеню та кубки. Взяти участь у фестивалі юним виконавцям допомогли дирекція Бердичівського хлібозаводу, ен ве ка номер чотири та батьки.